Привіт, настав той день, коли хом'ячки починають самі вилазити з хатки своєї, свого гнізда, і починають вже активно пересуватися по клітці. Як бачите, вони всі просто тягнуться виходити, щось вже тут рознюхують, шукають, їдять, а мама Пушка їх все одно затягує в свій будиночок. Вони вже дуже такі рухливі, їхні, скажімо, перші кроки в акваріумі. Мама Пушка не розуміє все-таки, що то робиться, і все одно їх витягує назад, але, як бачите, вони вже просто самі тут ходять, лазять, пищать навіть є. Такі карапузики. Поки вона одного затягує, то вже аж два вилазить, щоб ви розуміли. Бачите, вони собі вже і самі їдять тут. Хом'ячиха не дає нам зняти відео. Ось такі малесенькі. Мамочка. Діти втікають від неї. Не встигає, в неї аж 7 дітей народилось. Вирішила віддихнути.
Можете навіть почути їхній звук. Вони так пищать легесенько. Не справляється, і всі семеро дітей тепер вилізли. Ось як багато в нас хом'ячків тепер.